Враховуючи те, що на металодетекторах в основному стоять катушки 28 або 30 овальної форми, дійсно з цим можна погодитися. Але не зовсім, оскільки є одне маленьке «но». Ось 28 котушка, до прикладу. І як бачимо, в легенди в комплектації є велика катушка 15 дюймів. Але вона теж овальної форми. Якщо в лісі 30-ю катушкою навіть комфортніше працювати, як бачимо, бо вона вужча, то ось ця катушка нічим особливо не відрізняється, тільки по довжині, а по ширині вони практично ідентичні. Спробуємо ось таким чином продемонструвати це. Різниця в розмірах приблизно складає по самому центру, по найбільшому місцю, десь сантиметра 3. Ще потрібно, звичайно, враховувати і вагу котушки, а не тільки її форми. Наскільки вона стабільніша об гілки і на важких ґрунтах, особливо вологих, а велика катушка за рахунок того, що має менше витків, має теж тут ці переваги. Попри 4 плюси, попри одного мінуса, як в даному випадку. Тому дійсно універсальності додає. Хоча інколи дійсно краще використовувати катушки ось такі човникової форми, саме снайперки невеликого розміру, 15 см на 24, а той ось такі. Ну це вже стосується дуже специфічних задач і місць. Якщо потребуєте консультації у виборі додаткової катушки до вашого металодетектора, або хочете придбати металодетектор, не знаєте, чи доцільно брати в якійсь конкретній комплектації, чи з якою катушкою краще, можете набирати і консультуватися. У більшості моїх випадків, на жаль чи не на жаль, я відповідаю, що не потрібно до певних приладів добирати котушки. А в інших випадках, що навіть ідентичну котушку потрібно добирати до іншого прилада. Все залежить від того, які технології в приладах використовуються, чи розганяються ці катушки, чи є від них ефекти, від ваших місць, задач і цілей, які ви хочете ними шукати. Детально по телефону. Детально проконсультуватися, чи навіть замовити онлайн-тест порівняння цих котушок. Ось тільки, як то кажуть, довіряй, але провіряй, все можливо зробити по телефону. Звичайне замовлення можна здійснити на самому сайті магазину «Фортуна» або завітати в наші магазини місто Львів або у місті Хмельницький, Зарічанська, 11Л. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти!